Картоплі по 50 гривень не буде. Принаймні так заспокоюють у Мінагрополітики. Популярний овоч уже коштує по 20-30 гривень за кілограм, залежно від його сорту. А от новини про те, що може бути іще дорожче, українців збентежили і насторожили. І зі слів першого заступника міністра аграрної політики Тараса Висоцького, цьогорічний врожай картоплі зменшився на 18% через посуху. Але підстав для значного здорожчання наразі немає. Про врожай на Львівщині і про розвиток галузі загалом говоримо далі в ефірі. І у нашій студії Людмила Гончаренко, тимчасова очільниця департаменту агропромислового розвитку Львівської ОВА, а також Олег Луцик, комерційний директор групи компаній CPG. Доброго вечора, товариство. Слава Україні!
Доброго вечора.
Доброго вечора, героям слава!
Героям слава.
Пані Людмило, логічно буде розпочати, мабуть, зі статистики зменшення врожайності цього, мабуть, найпопулярнішого в Україні овоча в розрізі Львівщини. Як виглядає, якщо порівняти з минулими сезонами, наприклад?
Якщо порівняти з минулим сезоном, то урожайність дійсно дещо того року є менша на 10-15%. Якщо по Україні взагалом статистика каже 18%, то у нас так десь до 10%. І я хочу сказати, що Львівщина є суттєвим гравцем на ринку картоплі. По площам картоплі Львівщина друга після Вінниці. У нас вирощується майже 100 тисяч гектар картоплі, але у нас є своя особливість: 94% картоплі – це є населення. І лише промислове виробництво складає 4% від цих площ, які під картоплею. Тому традиційно обрахувати населення традиційно має урожайність дещо нижчу, ніж сільськогосподарські виробники, які займаються
Ну, там і технології інакші, звісно.
в промислових масштабах. І обрахувати на сьогоднішній день, говорити про те, що в населення значно менший урожай, дуже складно. Ми будемо бачити кінцеві результати урожаю картоплі після того, як статистика проведе вибіркове обстеження населення через територіальні громади, і ми вже будемо бачити цю цифру у наступному році. Але за нашими такими оперативними даними і даними моніторингу, які ми проводимо шляхом опитування, ми бачимо, що в різних наших районах області картина є різна, і так є таке, що урожайність є дещо нижча населення.
У мене на Хмельниччині картоплю викопали і скарг не було. Тобто можу сказати, що гірше, ніж торік, точно не стало. А якщо в контексті цифр, які наводить Мінагрополітика, ось ці 18% зниження врожайності, Як ми їх компенсуємо? Чи ми картоплю звідкись імпортуємо? Це здається трішки таким неочікуваним. Якщо так, то звідки?
Ні, ну у нас молоду картоплю завозять, імпортується дійсно в Україну картопля молода. Наразі, навіть сьогодні, чи готуючись до ефіру, я зателефонувала на ринок Шувар. То на ринку Шувар імпортної картоплі немає. Продається картопля українського виробництва, а ми десь так орієнтуємося на ринок Шувар. І як ми компенсуємо? Я не знаю, чи нам потрібно і компенсовувати. Львівщина з картоплею була і буде, тому що, як я сказала, у нас майже 100 тисяч гектарів. А якщо брати в цифри, ми очікуємо виробництво на рівні 1 мільйона 700 тисяч тонн. Для прикладу, з минулим роком це було 1 мільйон 800 тисяч тонн. Якщо взяти населення області і виключно споживчі потреби, це 450 тисяч тонн.
Трішки менше.
Тобто ми виробляємо картоплі у 2 і 2 з лишнім рази більше, аніж споживаємо.
Угу.
Так, вона картопля, ця, що є перевиробництво, вона частково використовується для кормів населенням, для тварин. Частково треба розуміти, що ми повинні зберегти картоплю як насінневу для урожаю наступного року. І решта у нас картопля також продається, в тому числі продається і на переробні заводи.
Пане Олеже, дійсно, картоплю ми ж не тільки для власних потреб, і для експорту використовуємо. Хто купує її і в якому вигляді? Тому що зрозуміло, що після переробки коштувати картопля буде дорожче, якщо це там не просто сирий продукт, а там фрі, чи крохмаль, чи щось ще.
Так, в Україні склалась така тенденція, що дійсно основну частку, це 80-90% картоплі роблять домогосподарства. Ось, а решта – це великі виробники, такі як ми, які виробляють в промислових масштабах на площі 500, 1000, 2000 гектарів картоплю. Картопля в основному в Україні, вона для споживання, в маркети, на ті ж ринки. Вона продається в сирому вигляді, тобто в сітках. Для експорту така картопля придатна тільки в країни, які не є членами ЄС.
Угу.
Тобто це найближче це Молдова, Азербайджан, Грузія. Можливий також експорт там, умовно, країни Африки, але тут вже логістична складова, бо картопля – це досить швидкопсувний продукт, і, відповідно, там вимагаються певні умови транспортування, це рефрижератори і так далі, тобто це досить проблемно.
Ну і дорого, напевно.
І дорого. Та для ЄС, на жаль, ми закриті.
оскільки існують директиви, які забороняють ввіз сирої картоплі в країни ЄС з України. Ну, але зараз над цим якраз працює міністерство, і інші структури вже давно працюють для того, щоб це дозволити українським фермерам, як то кажуть, заполонити ринок і Європейського Союзу. А картоплі в нас дійсно на даний час вистачає, хоча і значно менше через погодні умови і через, скажімо так, певні зменшення посівів того ж населення, яке значно зменшило свої посівні площі, так і фермери. Ось, але якщо порівняти, наприклад, з попередніми роками, ще до повномасштабного вторгнення, тобто це було в районі, якщо загально ми вирощували 20 мільйонів тонн картоплі десь на рік, то зараз це в районі 14, 15, 16 мільйонів тонн. Ось. Картопля, вона такий продукт, який дійсно можна переробляти і його використовувати вже з доданою так званою вартістю. Це та ж картопля фрі, це, можливо, різні вакуумні упаковки, тобто чищена, мита картопля вже під різними соусами, а також крохмальний продукт, тобто це як крохмаль картопляний. В Україні картоплю фрі ми споживаємо, як ми бачимо, там ходимо в Макдональдс, там в інші різні мережі, але в Україні вона практично не виробляється. Це все імпорт, переважно з Польщі. Ось, тому це досить така гарна ділянка для того, щоб розвиватися, ніша для розвитку.
Ніша, в яку можна зайти. Так.
Ось, і вона активно вже багато інвесторів цікавиться цим. Так само картопля, яка переробляється в вакуумній упаковці, вона придатна для експорту, бо це інший тарифний код. Відповідно, фермери можуть її експортувати на ринки Європи, ну і тим самим залучаючи валюту в країну. І крохмаль – це, напевно, найбільш поширений вид переробки в Україні, який в значній сфері він перебуває в Чернігівській області, там найбільші виробники крохмалю, і також ми. Бо ми маємо як і господарство, яке виробляє картоплю, так і крохмальний завод, який переробляє дану картоплю.
Даруйте за уточнення. Я виросла в селі, і для мене картопля більше асоціюється з таким овочем, який виростили для того, щоб з'їсти або цим овочем нагодувати чи худобу і так далі, або залишити там на потім на зберігання для тих же потреб. Але готуючись до ефіру, я почитала, що є нюанси саме для тієї картоплі, яка йде для переробки, наприклад, для отримання крохмалю. Так? І ви зазначали, що В нашій державі недостатньо сформований ринок саме такої технічної картоплі, так би мовити. Роз'ясніть простою мовою, яка різниця між тим овочем, який вирощуємо на городі, щоб з'їсти, і тим овочем, який іде потім на експорт у вигляді крохмалю, наприклад, ну і для внутрішніх потреб також.
Так, отже, дійсно ви праві. Тобто картопля поділяється на такі види, як столова картопля, насіннева, тобто та, яка буде вирощуватись в подальшому, вже буде з неї вирощуватись нова картопля, і картопля технічна для переробки. А також є ще чіпсова. Вона якби відноситься до переробки, ну але, скажімо, це не є технічна картопля. Ось, а технічна картопля, саме крохмальна, вона якраз використовується спеціально для виробництва крохмалю. Яка різниця між цими сортами? Тобто, якщо ми беремо столову картоплю, вона має певні смакові якості, вміст крохмалю в ній нижчий, ніж в технічної картоплі і сухих речовин відповідно.
Угу.
Якщо в столовій картоплі зазвичай вміст крохмалю в межах 12, 13, 15%. А є чіпсова картопля, також це теж один з видів переробки в Україні, який дуже популярний, активний. Тобто ми всі знаємо чіпси, які там продаються в маркетах.
Ну, не будемо називати марки, так.
І в Україні існують великі виробники, які роблять цю картоплю, роблять ці чіпси з картоплі чіпсових спеціальних сортів.
Тобто те, що вирощено в Україні, то таке трішки відхилення, це правда.
Та, це справді вирощено в Україні, і ми є одним з найбільших виробників такої чіпсової картоплі також.
Вирощено в Україні для чіпсів, це правда. Повертаючись до крохмалю.
Так, ось крохмальна картопля – це спеціальні сорти, які вони піддаються селекції, тобто вони виробниками є основними це Нідерланди, Німеччина.
Угу.
Ці сорти завозяться як супереліта, еліта. Відповідно, після чого ми тут їх розмножуємо, це до першої, другої репродукції. І вже відповідно з цієї крохмальної картоплі виробляється крохмаль. В неї вміст крохмалю досить великий, це 20 і більше відсотків. Відповідно, ця картопля, вона є найкраща для виробництва крохмалю, і з неї, ну, виходить найбільш якісний. Хоча для цього виробництва придатна і інша, ну, і звичайна картопля, столова.
Ну, але її треба більше.
Столова, то якщо для, скажімо, використовуючи крохмальну картоплю, десь 5 тонн орієнтовно потрібно, щоб зробити одну тонну крохмалю. Використовуючи звичайну картоплю, треба більше, там 7, 8, 10 тонн.
Який поступ в цій сфері відбувся? Ви згадували Чернігівщину, а на Львівщині у нас є можливість вирощувати саме?
Так. Справа в тому, що якраз розвиток такої галузі, як вирощування технічної картоплі, фактично ми є піонери в цьому в Україні. Оскільки навіть якщо брати Чернігівщину, так, вони також вирощували, але не в таких масштабах, як ми. Вони зазвичай використовували якраз звичайну або чіпсову картоплю для виробництва крохмалю.
А ми почали в більш промислових масштабах завозити ці сорти, вирощувати їх і, головне, залучати фермерів місцевих для вирощування цієї картоплі.
Вони такий собі субпідрядник виходять.
Тобто, ну це я би назвав більше така це мікроклімат, хаб такий та фермерський, який допомагає місцевим фермерам, громадам, скажімо так, диверсифікувати їхнє виробництво, тим самим забезпечуючи себе стабільним прибутком, бо ми підписуємо контракти з ними,
Створений такий хаб уже.
Угу.
підписуємо контракти з чіткими об'ємами і чіткими розрахунками, і також фіксацію подекуди й валюті. Тобто для них це є досить стабільний прибуток. І тим самим, але плюс це до цього всього ми забезпечуємо їх певними знаннями, також насінням, ми надаємо їм допомогу у цьому, технологіями. Хоча, чесно кажучи, в нас фермери настільки, скажімо, професійні і ерудовані, що деколи вони нас вчать, як правильно вирощувати <laughs> ту чи іншу картоплю. Тобто тут вже навіть вони деколи можуть більше розказати нам про це.
Я доповню Олега, скажу загальні цифри по області.
Так.
Якщо взяти 5 років картину назад, то 5 років назад під промисловим виробництвом картоплі у нас було всього до 2000 гектарів. За 5 років виробництво промислової картоплі зросло в 2,5 рази. А валовий збір майже аж в 3 рази. Тобто вони, так, це вигідно, і фермери самі щороку здійснюють все ефективніше виробництво.
Це вигідно.
І, власне, наші фермери виробляють різні сорти картоплі. Виробляють столову картоплю, виробляють чіпсову картоплю і виробляють крохмальну картоплю. Тобто вони диверсифікують своє виробництво. І Львівщині тут дуже львівським фермерам пощастило, що так географічно у нас є підприємство, яке переробляє картоплю, і вже на базі цього підприємства створився такий хаб картоплярів. І я так знаю, що вже більше 20 фермерів працюють по контрактах, вони розуміють точно, що вони свій урожай виростять і вони будуть мати де його збути.
А чи є програми обласні, наприклад, для тих фермерів, які вже співпрацюють із промисловими аграріями, так би мовити, для того, аби вони могли зробити свій продукт більш дорогим? Наприклад, ми багато в наших ефірах говорили про виробництво продукції з доданою вартістю. Одна справа вирощувати просто картоплю, а інша справа робити вже фрі.
Скажімо так, що цьогоріч комплексна програма в основному сконцентрована на підтримці ветеранів війни. Але минулого року ми надавали пільгові кредити, і, зокрема, Одне фермерське господарство, яке є на Львівщині, отримали пільговий кредит і придбали обладнання для калібрування, для помиву, для чищення картоплі і фасування уже, власне, очищеної картоплі і продажу.
Угу.
Ну, я знаю, що вони працюють з мережею ресторанів і цю картоплю постачають. Тобто є такі вже. Але тут все-таки ми говоримо про інвестиції, потрібні фермери, потрібно їм кошти, які би вони могли вкласти. Як правило, це інвестиції великі, кредити, не завжди всі фермери можуть скористатися програмою 5-7-9. І для того тут нам є ще в допомогу міжнародні проекти. Хочу наголосити, що міжнародні проекти тепер теж працюють, метою є їх створення ланцюжків доданої вартості і створення, надання додаткової, вкладання коштів в додану вартість. І тут у нас на Львівщині ми маємо переваги в тому, що у нас уже другий рік поспіль працює проект світового ООН, ФАО, і вони надають гранти малим виробникам, які займаються овочівництвом, в тому числі й картоплярством. Тобто мікрофермери, які мають до 140 гектарів землі, можуть отримати грант до 25 тисяч доларів на придбання будь-якого обладнання, яке йому потрібно, чи сільськогосподарської техніки, тобто на основні засоби, чи навіть на будівництво якогось сховища чи складу. Для таких більших фермерів зараз в Україні діє програма USAID Agro. USAID Agro вже пропонує більші грантові кошти, але там є і більше співфінансування від виробників передбачено. І в рамках проекту USAID Agro можна отримати допомогу від 8 до 40 мільйонів гривень на створення об'єктів з доданою вартістю, на створення об'єктів зберігання.
Ми добре знаємо ще і що британські фермери допомагають нам безпосередньо, допомагають нашим силам оборони, зокрема під егідою Марка Лерда, так привозили пікапи, які фактично віддали свої для того, аби наші воїни сил протиповітряної оборони могли збивати російське залізяче, яке заважає працювати економіці в тилу, і таким чином вона і працює надалі. Але якщо говорити про інвестиції, які допомогли б і збільшувати врожайність, також не можемо і не сказати про ефективність взагалі господарювання, це і інновації, які можуть допомогти зробити саму землю родючішою. Що нам потрібно робити із цим, які кроки вже впроваджені і які ще варто би зробити?
Ви праві. Перш за все, дійсно, Марк Лерт, він започаткував таку ініціативу з британськими фермерами, допомогу нашій армії з перших днів війни. Тобто вони всіляко допомагали, і потім до них прийшла ця ідея. І зараз вже більше 440 пікапів привезено, 14 конвоїв. Їдуть цілі сім'ї, їдуть з дітьми, жінками. Для них це страшно, бо вони ж по телевізору не бачать одне, приїжджають сюди, дехто їде навіть, везе пікапи безпосередньо до хлопців туди, ближче до передової. І це дійсно дуже гарна і неймовірна ініціатива, яку зробив власник групи компаній Марк Лерт. Ось. І так, ці фермери, вони також там займаються схожими, хтось вирощує зерно, хтось картоплю. І дійсно, якщо взяти, наприклад, навіть Нідерланди, в них, наприклад, якщо в нас середня врожайність з гектара це 35 тонн з гектара, так, цього року, на жаль, менше, що також вплинуло на ціну, бо через погодні умови, 25-35, а в Нідерландах, наприклад, збирають 50, можуть 60 гектар, 60 тонн з гектара зібрати. Як зробити в Україні, щоб так само було?
Угу.
Найперше, це знання. Це знання, профільні знання в профільних університетах. Важливо дуже, щоб студенти отримували їх, бо дуже багато ми стикаємося з тим, коли приходять молоді люди після університету, і вони кажуть, а мене вчили інакше, ви тут робите щось зовсім інше, не те, що я вчив. Кажу, бачите, у нас виходить ж добре, та, у вас добре виходить, а у нас ні. Ось, це знання, це обробка поля, вона відрізняється від стандартних, яких ми звикли бачити там вдома, чи це зовсім інші методи. Це дуже, дуже така детальне внесення добрив відповідно до ґрунту, аналіз ґрунтів.
Селекція.
Та насіння, це, ну, можливо, одне з найважливіших питань – це селекція насіння, правильного, здорового насіння. Це вільні карантинні зони, які ми, до речі, одні з небагатьох, хто в Україні робить, постійно, кожен рік впроваджує. І, ну, тобто це є стандарт європейський вже догляду за полем, контролю хворіб, насіння, рослин, картоплі, бульби.
Ну, в умовах повномасштабного вторгнення багато речей ми робимо не завдяки, а всупереч, і вчимося, так би мовити, на ходу, і виходить та і працює. Я вам дякую за таку розлогу розмову взагалі про галузь вирощування картоплі на Львівщині і в Україні. І Розпочинали ми з того, що українців насторожили новини про потенційне зростання цін на картоплю. Ми вийшли на вулиці Львова і поцікавилися, наскільки суттєво це вдарить по бюджетах українців. Пропоную послухати разом їхні відповіді. А нагадаю, що у цій частині головного за день із нами була Людмила Гончаренко, тимчасово виконувачка обов'язків директора департаменту агропромислового розвитку Львівської ОВА, а також Олег Луцик, комерційний директор групи компанії CPG.
Спасає трошечки, що є своє село, своя господарка. От. А так взагалі трошки негативно. В будь-якому випадку всі овочі подорожчали, картопля і капуста, в основному помідори. Ну, так як помідори там, допустимо, постійно все було на зиму, вони дорожчали, то бо це є приїзний товар, а картопля тут у нас росте, не розумію, чи то пов'язано, можливо, з подорожчанням палива або ще якісь нюанси.
Вона реально дорожча. І я боюся, що ми не зробили запасів, але вже як буде, так буде. Будемо їсти гречку, вона дешевша.
Ні, не звертаю.
Не купуєте?
Дуже рідко купуємо. У нас батьки в селі живуть і нас трошки допомагають нам, так скажемо. Я знаю, що за останній рік втричі здорожчала картопля.
Я взагалі її не їм, я не цікавлюся нею.
А не помічали там, що взагалі
Ні, якби я їв її, я би цікавився, а так ні, я взагалі років 10 я її вже не їм.
не
Цукор вміст, а мені він не потрібен.
Дорожчала, да.
А взагалі, чи це якось впливає на ваш бюджет?
Ну, в принципі, ні.
А по скільки брали останній раз?
По 22 гривні.
Вже по 30.
Да. Ну, трішки, можливо, і да, впливатиме надалі. Я думаю, що вона буде ще здорожчуватися. Ну, реалії такі життя в цьому році, ви ж бачите, засуха була. І в більшості областей такий собі неврожай на цю ну, рослину, як то кажуть. І для людей це, можливо, і важливо, і б'є по бюджету, але ну, я думаю, що не набагато ж так сильно подорожчало, але ми її вживаємо кожного дня.
Ну, теоретично звертаємо.
Як взагалі це впливає на ваш бюджет? Чи впливає взагалі?
На даний момент, маючи нормальну роботу і нормальну зарплату, це ще так, скажімо, не критично. Але, звичайно, відчувається, що йде все в вищу сторону ціни.
На наш бюджет це не вплинуло, але все дорожче, ми все знаємо прекрасно. Що картопля чи якийсь інший товар. Це таке явище, яке зараз всі знають і всі є свідомі того, що Що таке відбувається і буде відбуватися. Це все.
Ви купуєте чи?
Купуємо.
Не знаю, я не купляю. Ми садимо і збираємо.
Взагалі ви самі
Так. Яка ціна зараз картоплі?
По 30 гривень за останні 2 тижні з 20 зросло.
Не знаю, може і вигідно купляти. Бо треба працювати.
Що можемо зробити? Інфляція своє робить. Так що треба зрозуміти, війна, інфляція, все разом взяти разом. То іншого виходу нема. Це треба нам пережити.
А на скільки відсотків виросло загалом? Бо я відчуваю, що просто дорожче, а наскільки не розумію.
Зараз по 30 за останні 2 тижні на 10 гривень.
На 10 гривень виросло одразу, це ого, на 30%. Нічого собі. Ну, дивіться, я думаю, що треба більше економити і трошки не на бульбі сидіти, а конкретно на гречці.
Ужасно, то не тільки я, весь народ.
А ви купуєте картоплю наперед чи, можливо, купуєте за декілька разів?
Ні, я наперед то безкорисно так. За границею, бачите, за кордоном так не робиться. Тому що що купиш, то потім під весну все викидаєш.
Ви розумієте, в нас ґрунтів нема таких, щоб картопля родила. І через те в нас отакий дефіцит картоплі. Будемо з Єгипту привозити, по 50 будемо їсти. Правда, вареники ж треба з чимось, борщ треба ще, то як же ж без картоплі? Та що, дівчатка, то все, бачите, життя з кожним днем дорожчає, а нам, пенсіонерам, взагалі дуже добре і весело живеться. Але дякуємо Богу за то.